Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Тож, давайте починаємо. До чого вам готуватись в вашому особистому житті? Таке починається, вибачте, прикрию її. Так, тут про якийсь обман дізнаєтесь. Будь-чого воно може стосуватись. Це, знаєте, як людина, від якої не чекали, яка просто, от, знаєте, от так боляче зробить. Це, ну, як... Зараз. Ну, це підлість якась. Оце просто як підлість воно виглядає. Це як відстоювати себе будете ви, а взагалі-то ситуація, коли, знаєте, ну, зізнайся вже, да? Ні, людина буде казати, що ні-ні-ні, нічого такого, тобі здається, і далі, далі більше буде обманювати. Ви будете відчувати, ви будете розуміти, якась ситуація, яка вам буде зрозуміла, що це, знаєте, не те, щоб там, наприклад, філіжанку розбила людина, будь-хто, ну, це ж ваше близьке оточення, і каже, що філіжанка сама впала, і взагалі мене і поряд не було. Це щось таке, знаєте, от, коли ви ж, ну, слухай, ти ж тримав чи тримала в руках цю філіжанку, я ж бачила, як вона падає. Що ж ти кажеш, що тебе і поряд не було? От такого складу буде ситуація, коли ви знаєте, ну, точно знаєте, ви ж, ну, якось у вас докази є, а людина відпирається і каже, що ні, ні, не було, от ти брешеш, ні. Ну, таке, знаєте, отака ситуація, коли боляче буде сприймати взагалі ту інформацію, яка буде йти від якоїсь людини. Це будь-хто може бути з вашого близького оточення. Ну, тобто від дитини до, ну, там, когось, там, і друзі, і родичі, і будь-хто. Ну, все одно, краще за все, все ж таки намагатись будь-яку ситуацію якось так переживати, не аж занадто нервуючи.
Так, давайте любовна сфера, давайте тут розглядати, до чого вам готуватись. Бачите, яка перемішує, от ця карта виходить. Карта хитрих якихось, знаєте, от хитрощі, які, ну, от щось людина аж занадто за себе думає. І тут, в цьому випадку, хитрощі, які хотілося би не відкривати вам. Які, от, знаєте, це щось там, якісь мрії, якісь такі бажання, якісь моменти, які от краще б залишались прихованими. Отакі. Тобто ви будете, ну, знаєте, як підозріло вам щось в цей день буде. Щось ви будете так собі спостерігати і якось так, знаєте, от, може мені здається, може мені взагалі от якось щось вважається, може я вигадую. Отаке буде у вас відчуття в цей день. Знаєте, не поспішайте робити висновки, бо все одно, якщо ситуація така, як вона є, і вам, ну, ви себе там вмовляєте, та ну мені здається, ситуація все одно відкриється, вона не буде прихованою, ну, завжди. Ну, все приховане, воно ж виходить на поверхню завжди ж, ну, довго ж неможливо приховувати. Тож просто от спостерігайте, поки що просто спостерігайте. Воно коли через край щось буде, воно ж все одно вийде на поверхню. Неможливо обманювати завжди і залишатись непоміченим чи непоміченою. Але там, знаєте, коли вже будете все розуміти, у вас буде якась така відстороненість від людини. Так. Ну, добре, давайте далі дивитись. Робота. Давайте побачимо, що вам треба знати про вашу роботу. Ну, для когось взагалі ситуація буде, знаєте, в якій треба б розібратись. Вона непогана, вона, ну, там нічого такого поганого не буде. Все якось вирішиться, ну так, легко.
Ну, не дуже там щось таке нав'язливе, непогане. Але на деякий час як втратити рівновагу. Якась ситуація вам буде геть незрозумілою. Це, знаєте, нібито все добре, все, от, всі спілкуються нормально, всі такі, ну, нічого поганого. Але от щось десь, як треба буде розібратись, коротше. Незрозуміло вам буде поведінка деяких людей. Знаєте, аж занадто якось людина буде себе поводити, як якийсь егоїзм людини вийде на поверхню. І вам неприємно буде спостерігати. Хоча ви вважали, що от людина така, ну, нормальна, приємна, легко спілкуватись. Але щось таке, знаєте, як вкусить щось людину і буде зовсім інша поведінка. Нічого, розберетесь, це не буде навіть довгою якоюсь історією. Якесь, знаєте, як помутніння буде в голові у людини. Що вам треба прийняти? Треба бути готовими до цього. Що вам прийняти? От знов ж таки, дивіться, все завершиться дуже добре. Ну, не буде там ніякого такого там чогось аж занадто складного. Дуже швидко якось відтвориться ситуація, вона не буде такою розтягнутою. Ситуація пов'язана з королева жезлів. <coughs> Вибачте. Жінка, яка, ну, колега для когось з вас, може і суперниця для когось. Ситуація, в якій жінка просто от візьме, а може це ви насправді в цій ситуації, як от візьмете контроль в свої руки і розберетесь, щоб не затягуючи нічого, щоб нічого собі не вигадуючи в голові, не малюючи ніяких картинок, щоб все знати от так, як є. Від чого ж краще б відмовитись, і вам треба готуватись до такої ситуації. Те, що буде дуже швидко розвинути, та ситуація, в якій вам захочеться себе трошки як відстояти, як нагадати комусь. Нам тут показаний король пентаклів. Це може бути і керівник ваш, може бути колега, який, ну, скажімо, як керує якоюсь там ланкою.
Це може бути хтось з вашої, ну, чоловік з вашої родини, може бути ваш чоловік або батько ваш. Ситуація, в якій ви переможете. Ви щось там по місцях дуже розставите. Але, ну, знаєте, контроль тут надважливий. От знаєте, як якась ситуація вам там, щось ви помітите, не полишайте її просто. Ну, у вас і не буде бажання такого, ви якось так, ану, секундочку, <laughs> ану, що тут коїться, ану, розповідай мені, отаке, знаєте, таке буде бажання так себе повести, і так ви будете цю ситуацію розглядати для себе. Так, давайте дивитись, чого не уникнути вам. Угу. Дивіться, ну, спілкування, показаний король мечів, королева жезлів. Спілкування, яке буде, от як, воно і приємне буде, воно не буде таким, ну, так, дуже важливим, ну, дуже таким складним. Легко буде спілкуватись. А щось розглядати будете, щось планувати будете. Перед вами як відкриті можливості, і вам треба, ну, от знаєте, як приймаєте рішення і робите крок вперед. От якісь домовленості між цими людьми, їх не уникнути в цей день. Ну, от тут нічого такого поганого, тож не будемо навіть довго розглядати. Для когось це може бути побачення, але воно більш таке ділове. Воно, ну, тут якось такої сильно романтики я не бачу, воно так. Хоча бажаю, щоб такі побачення теж були, кому дійсно хочеться такого. Так, порада від вищих сил. Давайте побачимо. Порада від вищих сил. Дивіться, якщо занадто багато егоїзму буде в цей день, це може погіршити ситуацію в сім'ї, от в стосунках. Тут треба слідкувати за такими проявами, як, знаєте, от показати себе, ну, нібито краще за інших, як виставити себе людиною, ну, от нібито ви не можете, а я можу. Тут, знаєте, нагадують карти про те, що ну, от сьогодні на коні, а завтра може бути трошки інакше. І якщо людина себе якось так поводить з усіма, що люди можуть і відвернутись, треба ну, тут, знаєте, про те, що будь лагідним до всіх, хто тебе оточує, і цінуй їх. От про це. Бо коли ситуація трошки просідає, то саме вони тебе і підтримають. Тут, я так розумію, у когось дійсно може бути сварка в цей день, така гучна в сім'ї. І, знаєте, от егоїзм, він не буде кращим супутником для будь-кого. Чи то з вами так будуть хтось там в сім'ї поводитись, і ви будете розуміти, що людина егоїстична і людина, яка, от знаєте, тут як воно показано, всі один від одного залежать. Тут всі, якщо всі разом, то і якісь проблеми, вони не будуть виглядати занадто такими міцними. А якщо хтось дуже егоїстично себе поводить, то інші ж можуть і відвернутись від такої людини. І тоді він відчуватиме аж занадто, наскільки йому, знаєте, не вистачає, ну, взагалі всього. Тут про таке, тут про, не, про те, що контроль, він гарний в усьому, але не занадто. Ну, тобто, знаєте, не перегинайте палку. Чи ви, чи хтось з вами. От такий день. Ну, на цьому я закриваю колоду. Всім дуже дякую, всім я вам бажаю гарного дня і щоб ніхто там дуже так, знаєте, не псував вам нерви. Хай все буде так, як слід, так, як краще за все буде для вашої родини. Всім пока-пока.